Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Тема нашого уроку – особливості козацького господарювання, правове і соціальне становище селянства, його категорії. Та спершу пропоную пригадати матеріал, пов'язаний з козацькою революцією. Які зміни відбулися в соціально-економічному житті українського народу під час козацької революції всередині 17 століття? Варіант А. Ліквідація кріпацтва та здобуття селянством особистої свободи. Варіант Б. Вилучення усіх маєтностей церков та монастирів. Варіант В. Поширення фільваркової системи господарювання. Варіант Г. Зростання земельних володінь магнатів і шляхти. Правильна відповідь – варіант А. Ліквідація кріпацтва та здобуття селянством особистої свободи. Разом з особистою свободою селянство здобуло право володіти землею. Його мало також козацтво та міщанство. У цей час активно привласнювалися звільнені шляхтою угіддя, освоювалися пустища на правах вільної займанщини. Маючи достатньо землі, різні групи населення активно долучаються до господарювання і створюють передумови для економічного розвитку Гетьманщини, Слобожанщини і Запорожжя. Провідною галуззю економіки залишалося сільське господарство, а саме зернове землеробство. Великі врожаї вирощували в старшинських і монастирських маєтностях. Там використовували продуктивну працю найманого робітництва, досконалішу техніку і технології обробітку ґрунтів. Тож значна кількість зерна в чистому або переробленому вигляді надходила на внутрішні і зовнішні ринки. Розширювалися посіви під технічні культури. Коноплі для виготовлення тканини вирощувалися в усіх полках, але найбільше у Чернігівському, Стародубському і Сумському. Було достатньо сировини для розвитку капіталістичної мануфактури в текстильному виробництві. Значні зміни спостерігалися в садівництві та городництві. Вони поступово набували рис товарного характеру. Важливе місце в господарстві різних груп населення посідало тваринництво. Тисячні отари овець, багато великої рогатої худоби й коней розводили в господарствах старшини. Вели селекційну роботу, виводили нові породи худоби. Меншою кількістю худоби володіли рядові козаки й селяни. Розвинуте тваринництво України сприяло розвитку суконних мануфактур, а торгівля продукцією цієї галузі давала змогу накопичувати значні статки як підприємливим старшинам, шляхті, так і заможним козакам і селянам. Активізувався розвиток міст.
На великі промислово-торговельні центри перетворилися Київ, Ніжин, Переяслав, Прилуки, Лубни, Миргород, Чернігів, Полтава, Стародуб, Новгород-Сіверський. Всього на лівобережній Україні налічувалося 38 міст, ремісники й торговці в яких становили від 29% до 73% усіх міщан. Найактивніше розвивалися міста з магдебурзьким правом, бо його положення гарантували незалежність містян і містянок від старшинських органів влади і закріплювали особливі права купецтва та ремісництва. З посиленням влади козацької старшини Гоголів, Лубни, Миргород та інші міста втратили магдебурзьке право і перейшли до категорії ратушних. Останні мали обмежене право на самоуправління. На них щонадалі сильніше впливала козацька старшина. Під час козацької революції було послаблено, а подекуди скасовано різні, зокрема й цехові заборони та обмеження в ремісництві. Частина ткачів, чоботарів та інших майстрів дедалі частіше залучала до своїх майстерень вільних наймитів. Вони застосовували нові прийоми та інструменти у своїй роботі. Ремесло перетворювалося на дрібнотоварне виробництво. Таким було, наприклад, чоботарювання в Києві, Полтаві, Острі, виробництво посуду в Чернігові, Печенігах, Чугуєві, Новому Осколі, виготовлення продуктів харчування в Києві, Ніжині, Стародубі. Розвивалися ремесла й промисли також на Запоріжжі. На Січі та в зимівниках майстри виробляли холодну зброю, кулі, гарматні ядра. У середині 1670-х років тільки на Січі перебувало не менше як 100 ковалів. Запорожжя славилося своїми майстрами кораблебудування. На Дніпрі існували корабельні верфі, де запорожці будували річкові та морські флоти. Дослідники й дослідниці стверджують, що в другій половині 17 століття більшість сіл, які колись належали магнатам або короні Речі Посполитої, стали тепер вільними військовими селами. Селянство перебувало під виключним контролем козацької адміністрації, яка ними управляла і збирала податки. Але вільними стали не всі села. Так, Богдан Хмельницький роздавав монастирям грамоти на володіння селами. У північній частині Гетьманщини та шляхта, що тепер служила козацькій державі, зберігала свої маєтки й своїх селян. Розширювалися маєтності старшини. Ці землевласники діставали від козацької адміністрації грамоти з підтвердженням звиклого послушенства селянства. Але навіть ті села, що вже були звільнені, недовго залишалися такими. Вони, наприклад, хоч тимчасово надавалися на ранг козацькій старшині за її службу. Теоретично, села мали відходити назад до скарбниці після того, як їхній власник втрачав військову посаду. Проте так траплялося нечасто, і надані маєтності дуже скоро перетворилися на спадкові володіння козацької еліти. Тимчасові грамоти на володіння також вимагали послушенства від селян.
Попервах селянство працювало на землевласника лише час від часу, але поступово ці обов'язки розширилися. У 60-х роках XVIII століття на державних посполитих землях проживало всього 25 тисяч селян, тоді як приблизно 465 тисяч, фактично половина чоловічого населення Гетьманщини, жили в приватних маєтках, що належали козацькій старшині й монастирям. Та це ще не означало повернення кріпацтва. Селянство мало право змінити місце проживання, піти в одне з небагатьох сіл, що залишалися вільними, або податися в степ за межі Гетьманщини. Окрім того, українські землевласники, колонізуючи незаймані землі, пропонували селянським родинам оселятися там, на деякий час звільняючи їх від податків. Але у XVIII столітті поступово права селянства на вільні переходи й землю урізалися. Отже, формування нової козацької державності відбувалося на тлі глибоких зрушень у господарському і суспільному житті. Під час революції було ліквідовано велике і середнє шляхетське землеволодіння, а також кріпацтво. Натомість поступово почала формуватися козацька, селянська і державна власність на землю. Наслідки воєнних дій суттєво підривали господарство українських земель. Поступово економічне життя пожвавлювалося, розвивалися нові галузі, як от мануфактурне виробництво тканини. Дізнатися трохи більше ви зможете з конспекту та відкритих джерел. Не забувайте перевірити себе, виконайте тестові завдання. До наступної зустрічі на наступному уроці!